Привіт, друзі! Афлатунчик знову з вами. Пропоную вам послухати казочку, яка називається «Заєць та черепаха». Одного разу заєць вихвалявся, як швидко він вміє бігати. Він вихвалявся і навіть надсміхався над черепахою, яка була дуже повільною. Але ось черепаха витягнула свою довгу шию і запропонувала зайцю побігти з нею на випередки, чим дуже його насмішила. «Ха-ха, який жарт!» – засміявся заєць. «Забіг ти пропонуєш мені забіг? Ти чудовий бігун і, звичайно, швидший за мене. Але я доведу, що можу тебе перемогти», – сказала черепаха. Лісові тварини зібралися і відзначили шлях, по якому повинні були бігти заєць і черепаха. Забіг розпочався, і прудкий заєць незабаром залишив черепаху далеко позаду. Десь посередині шляху заєць зрозумів, що вже набагато випередив повільну черепаху. «Ох, – подумав заєць, – та у мене є багато часу, щоб попустувати тут на лузі». Він почав гратися, а після того, як йому це набридло, вирішив трішечки подрімати. Та в мене ще дуже багато часу, щоб перемогти цю повільну черепаху, подумав він і, згорнувшись калачиком, заснув під деревом. Черепаха тим часом продовжувала повзти далі, хоч і дуже повільно, вона жодного разу не зупинилась, крокуючи далі. Заєць нарешті прокинувся. Час продовжувати забіг, подумав він, і побіг щодуху до фінішу, але там побачив черепаху, яка вже терпляче його чекала. Ось бачиш, ти, можливо, і найшвидший бігун у лісі, а у мене є інший талант. Я дуже розумна. Ось чому я так легко у тебе виграла. Дітки, скажіть, а заєць і черепаха схожі на один одного, чи вони різні? Так, а як черепаха змогла виграти забіг? А що зайчик міг робити краще за всіх? А черепаха? Черепаха змогла виграти, тому що вона дуже була розумна. І вона сказала зайчику, що я маю талант, я дуже розумна. А ви знаєте, що таке таланти? Таланти – це уміння, які є у кожного з вас, або те, що ми робимо найкраще за інших. Це може бути вміння співати, танцювати, грати на музичному інструменті або навіть гарно малювати.
А як ви думаєте, який головний талант Афлатунчика? Так, він багато чого вміє, він дуже сміливий і обожнює співати. Розкажіть, будь ласка, Афлатунчику, які таланти є у вас, що ви робите найкраще? Афлатунчику було дуже цікаво, він вам дякує і прощається з вами до нової зустрічі.